Вибиті вікна та пошкоджені балконні рами. Внаслідок ворожого обстрілу в ніч з 24 на 25 травня в Чернігові було пошкоджено 37 багатоквартирних будинків.
В ніч з суботи на неділю ворог застосував комбінований удар по об'єкту промисловості на території нашого міста. Спочатку вдарили по об'єкту 4 шахеда, потім дві балістичні ракети. В результаті цього удару підприємство зруйновано. Будівлі на території підприємства кілька зруйнованих. Стосовно мешканців, на щастя, люди не постраждали, але є пошкодження вікон, дверей в приватних будинках і багатоповерхових будинках, які знаходяться навколо цього підприємства. Всього ми отримали 104 заяви від мешканців міста про пошкодження.
Будинок, в якому живе родина Ковтунів, один з тих, що постраждав внаслідок ворожого обстрілу. Наразі вони ремонтують свій балкон, пошкоджений вибуховою хвилею.
Вот это у нас тут волною, наверное, повибивало стекла і все ж таки. Ну так, нічого у нас от это одно стекло, і от это ж трохи вона у нас туди ушла. Ну а так все вроде благополучно. Вибухов 8 чули. Так що це таке ми пережили страхіття. Так що у людей тут же багато у кого стекла повилітали у нас наверху, то ну, на третьому етажі все тут засипано було стеклом. Ну, очень опасно. Служби вчора приїжджали, але мене не було вдома, вбирали тут стекло, вбирали, там у підвалі що то ремонтують. Ну, людей же опрашували, у кого сильно там пошкоджені.
Страшно було, летало через нас, бо ми там теж наблюдали, і там у нас на фабриці стекла полетіли. Ну, що ситуація дуже складна, звісно, це не ожидали, що знову ж будуть прильоти, ну, наче Бог милував наш Чернігів. Цьому, а так, взагалі, то дуже. Терор, це вже стільки крові, стільки людей погибло.
Ракети летали, у нас, ну, двері відкрилися вдома. З півночі сиділи в підвалі. Дуже страшно, звісно. Цю ніч було дуже так спокійніше. А ту ніч, звісно, було дуже, дуже страшно. Мене внук прокинувся від бігу, тільки почав кричати: "Бабушка, подимайся, тому що летять шахеди". Ну я зразу не те, а потім уже коли перший вистріл у нас був, такий, ну не сильно такий був, а другий вже був дуже сильний.
Усі мешканці, чиї квартири були пошкоджені внаслідок ворожого обстрілу, за словами очільника Чернігівської міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, мають право на матеріальну допомогу від міської ради. Для цього треба звернутися до відділу звернень громадян та оформити заявку, після чого її опрацюють працівники ЖЕКу, здійснять огляд та складуть акт на отримання допомоги.